Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцятого та двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. двадцятого та двадцять першого серпня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна сіяти насіння крес-салату, квітів, сидератних культур та висаджувати розсаду квіткових і овочевих культур, полуниці та іншу розсаду. Але посіви та посадку треба проводити в завчасно зволожений ґрунт. Це час стихії повітря, тому не поливаємо та не підживлюємо рослини саду та городу. Зелені операції проводимо тільки на овочевих рослинах. Якщо є необхідність, то можна і квіткові рослини використати. В садку, будь ласка, ніяких зелених операцій. двадцятого та двадцять першого серпня сприятливі дні для заготівель на зиму та для збирання врожаю овочів, фруктів, ягід для тривалого зберігання. Ось такий у нас сьогодні короткий щоденник важливих справ, тому що два дні будуть такі схожі, буде зростаючий місяць знаходитися в одному знаці, в знаці Терези. Хай вам щастить у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І до зустрічі сьогодні увечері. На все добре, бувайте здорові!